Мат як стиль спілкування кримського парламенту. Тамтешній депутат накинувся на журналіста із нецензурною лайкою. Відео цього інциденту з'явилося у Ю-тубі. Кореспондент державного кримського телебачення Шевкет Ганієв працював у фойє. Поряд розмовляв обранець від фракції «Регіони Криму» Олександр Мельник. Журналіст кілька разів звернувся із проханням спілкуватися тихіше. У відповідь Мельник вибухнув гнівною відповіддю, у якій було все – і матюки, і некоректні порівняння. Керівництво телекомпанії стало на бік депутата і звинуватило свого працівника у непрофесійній поведінці. Як все відбувалося, пропоную подивитися без коментарів далі.
Ükümetiniñ eki yañı nazirini tayinlediler. Bu aqta. А можно потише? Я прошу вас, потише, будьте добры. Мы запишем тут стендап.
У нас нет.
Ну, вы видите, вы можете уважать немножечко журналистов.
Вы кому это говорите? Уважайте депутатов, куда вы пришли. Тут вообще обнаглели здесь.
Да я записывал.
Вы не у себя на кухне находитесь. Чудо в перьях приехало.
Это вы мне говорите?
Вам говорю.
Запиши это, Дим.
Запиши.
Запиши, что ты стоишь?
Болван, блядь. Кто-то что-то будет рассказывать, что тише, не тише.
Вы мне угрожаете?
Слушай, ты что, дурачок, блядь?
Оскорбляете?
Кто тебе будет там угрожать за это, оскорблять? Я вышел специально, чтобы позвонить по делам депутатским. Тут какой-то чувырло тут рассказывает, что тише или не тише.